Від кожного українця залежить майбутнє нашої держави. Згуртувавшись в тилу, ми підтримуємо тих, хто на передовій. Тож, переплітаючи любов і вдячність, повагу і турботу, мешканці нашої громади беруть участь у акції «Поділись своїм теплом».
Акція «Поділись своїм теплом» проводиться з ініціативи студентів університету третього віку комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Петрівської селищної ради». Наші невтомні ручки, як назвали себе наші майстрині, в'яжуть шкарпетки та вишивають обереги вдень і вночі, щоб лише прискорити перемогу нашої України. Вмілиці протягом липня-листопада дві тисячі двадцять другого року сплели спицями сто шістдесят три шкарпетки, вишили двадцять сім оберегів, написали двадцять чотири авторських листівки, звернення «Перемога у кожному серці». Із теплими словами та побажаннями швидкої перемоги воїнам Зе Се У. Та навіть пошили власноруч одну балаклаву.
Майстрині поступово удосконалюють свої здібності, щоб процес в'язання проходив швидше, а відповідно й результативніше.
Оскільки особиста відповідальність за майбутнє нашої батьківщини є занадто величезною, та щоб значно пришвидшити процес в'язання, наші майстрині перейшли на більш високий рівень в'язання. Тобто вони спочатку плели на п'ятьох спицях шкарпетки, далі перейшли вже ми на дві спиці. Так і швидше прискорюється процес в'язання.
Сніжана щиро дякує кожній учасниці акції за вклад у цю благородну справу.
Хочеться подякувати наступним вмілицям: Валентині Бабій, Валентині Берковській, Ніні Гуглі, Єлизаветі Іваниці, Валентині Кушніренко, Маргариті Латишевій, Ніні Лихоусенко, Ганні Михайліченко, Вірі Реві, Вікторії Рибак, Людмилі Рибальченко, Любові Румянцевій, Людмилі Семеновій, Надії Солодовніченко, Валентині Сидоренко, Валентині Черві, Катерині Штепі та Аллі Шульзі і побажати їм міцного здоров'я, наснаги та мирного неба.
Завдяки тісній співпраці з волонтерами усі вироби, листівки та в'язані носки передаються нашим захисникам.
Зв'язані шкарпетки ми передаємо волонтерській організації «Коліжаночки», а саме до нас приїжджає волонтер Віктор Побігушко, який їх безпосередньо і передає Збройним силам України.
Умілиці із невтомних ручок запрошують взяти активну участь у акції «Поділись своїм теплом», саме людей із такими величезними серцями, і долучитися наступним чином. А саме принести нитки для в'язання до нас сюди в комунальну установу Центр надання соціальних послуг, де ми і працює наш університет третього віку, за такою адресою: селище Петрове, вулиця Каштанова, чотири.
Тож ми вирішили поцікавитися, з яким настроєм і які почуття вони вкладають у свою роботу.
Колектив університету третього віку «Невтомні ручки» займається виготовленням шкарпеток. Дівчата вишивають обереги. Ми вкладаємо в них тепло своїх рук, тепло своєї душі, тепло своїх сердець. Ми дуже дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що вони оберігають наш спокій. Бажаємо їм з перемогою якнайшвидше повернутися додому живими і здоровими.
Кожна займається тим, що більше їй до душі, адже вибір різноманітний. Тим паче у теплій домашній атмосфері і з думкою про захисників кожна справа стає вдалою.
Ми зібрались і збираємося в нашому другому домі в університеті третього віку. Так сталося, що почалась війна. І ми свою любов, тепло своїми руками даруємо нашим солдатикам. В'яжемо шкарпетки. І тут трошки сюрпризики від душі. Повертайтеся всі живими. Хай вас Боженько охороняє, захищає. А Матір Божа своїм святим омофором накриває. Слава Зе Се У!
Зі щирими словами побажань до наших захисників звертається Катерина, яка розуміє усю складність ситуації та допомагає усім, чим тільки може.
Дорогий друже, я звертаюся до кожного із вас. На вашу долю випало дуже велике випробування. Почалася зненацька війна. І хочу вам побажати кожному, щоб ви залишилися всі живими і здоровими. І щоб ви повернулися із тих важких подій у наше мирне життя. І щоб ви скинули ті камуфляжі, важкі бронежилети і берці. І не брали більше в руки автомати, а брали, в руку, брали за руку синочка чи доньку. Повертайтесь живими, вас чекають мама і тато, брати, сестри і доньки чи Синочки, ми вам посилаємо теплі свої обійми, дорогі брати і сини. Вертайтеся якнайшвидше. Вас всі люблять і чекають. І ми вас всі обіймаємо і бажаємо здоров'я і швидкого повернення додому.
Майстрині дуже вдячні кожному, хто долучається до акції та допомагає їм.
Те, що ми зараз робимо, це малесенька краплиночка, яку ми хочемо вложити в перемогу. Але це не тільки наша заслуга в цій краплиночці, це заслуга всього наш, всієї нашої громади. Тому що коли ми починали свою працю, у нас не було нічого. Декого, в декого не було спиць, щоб в'язати. І ми звернулися до своєї громади, щоб нам допомогли. Так тож ми дуже вдячні нашому селищному голові Тилих Світлані Олександрівні за те, що вони нам надали, подарували дуже гарну пряжу. Та колективові наш Петрівського радіо, які нам теж подарували нитки для в'язання, коліжанкам та їхньому атаману Побігушкові Віті, які теж нам і от і сьогодні передали ще ниточки для в'язання, а також усім мешканцям Петрового, хто не байдужий і хто приносить нам, хто може пряжу, хто може приносить непотрібні речі, які ми розпускаємо і потім з них в'яжемо шкарпетки. Так що, люди добрі, долучайтесь до цієї справи, і в кого є, є можливість, приносьте нам на Каштанову чотири нитки, непотрібні речі, а можна навіть і гроші, за які ми закупимо нитки і будемо в'язати шкарпетки для наших хлопців. Тож давайте всі разом зробимо, щоб наші, у наших хлопців всю зиму не мерзли ніжки, зробимо їх теплими.
Нехай наша любов вас зігріває, дорогі захисники!